19 квітня я звертався з цієї трибуни із запитом щодо перевірки неправомірних дій керівництва КНКП у частині подачі тепла на будинок мікрорайон Вараш та перенесення комунікацій на орендованій земельній ділянці. Вашим розпорядженням була створена комісія, пане голово, в якій я дав згоду, як депутат дав згоду працювати. Однак за цей період комісія засідала всього один раз і більше не засідає. Тому я сьогодні оголошую про свій вихід зі складу комісії і залишаюсь у комісії, як депутат буду присутнім, а вас прошу не затягувати цієї перевірки, тому що складається враження, що ви погодили це питання давно із керівництвом КНКП. Так, і наступне питання, це вже особисте. Дуже просив би вас припинити розшукувати по Україні місця, де проживають мої діти. Так. Чому я так звертаюся? Чому я так звертаюся? Тому що в мене на руках документ, де пан Анощенко в робочий час з робочого місця іде в пошук в державний реєстр і вишукує, де живе моя дочка з дітьми. Та там появляється після того когут з мудраком, ходить когут, заглядає у вікна. Після того цей документ виходить по місту із ваших рук, розповсюджується депутатами. Повірте мені, це вас не красить. Чому я це говорю? Щоб ви затямили і більше таких речей не робили. Давайте не переходьте на сім'ю, не шукайте. Вам нічим зайнятися, займіться краще роботою, займіться містом.
Степан Іванович, явір поверніть громаді, явір магазин. Тоді ж вас сім'ї не було, а зараз з'явилася.
По робочій групі.
Явір магазин, вкрадений в громади, Степан Іванович.
Або в мене дуже погана пам'ять, або Степан Іванович не з'явився на робочу комісію, і ми перенесли в зв'язку з його відсутністю саме по Завізіону. Було таке?
Тому я і
І хто тепер зриває роботу комісії? Чому тут громаді кажуть неправду?
якщо за 2 місяці я раз, комісія була двічі, на перший я був, на другий за сімейними обставинами, тому що вона була перенесена зненацька, вона була на один день, потім перенесена на інший день, а в той день я не міг. Я не міг бути, я повідомив, що я не можу. Але коли один член комісії відсутній, це не значить, що комісія має бути не працювати. Тому, щоб не спекулювали мною, я тепер виходжу зі складу комісії, як член комісії і буду присутній як депутат. Дякую.
Тому що Степан Іванович не хоче, щоб до кінця було розслідувано питання як Завізіона, так і Вараш 43. Комісія відклала роботу тільки тому, що було звернення Жданюка, і вони хотіли в присутності Жданюка розібратись з усіма фактами по Завізіону. Стосовно адреси, мені сказали, що це ваша, і я пробив по адресі цей будинок, тому що ви стверджували, що у вас нічого нема.
Ну нема. Є тільки на дочку котедж. Ну це інша річ.
Там живе дочка, троє дітей і чоловік. Ну ти ж підлий чоловік, розумієш чи ні? Ну ти ж підлога.
Ви ще розкажіть, як ви квартиру в Рівному отримали, маючи квартиру в Кузнєцовську.
А ти ще підліший, Степан Іванович, в очі скажу тобі. Брехун і злодій.
Якщо ви так хочете чесності, розкажіть, 150 тисяч гривень обласна рада дала на придбання вам житла. І ви отримали квартиру як заступник голови облдержадміністрації. Хоча не мали жодного повноваження, зміну в закон на заступників голів внесли на 2 роки пізніше. Ви отримали це житло. Розкажіть громаді. Будете ви мене тут звинувачувати, я нічого не отримував.
Можна? Можна розказати? А я розкажу.
Розкажіть, розкажи, Степан Іванович, чого мовчиш?
Я тобі розкажу одному другому.
Не тобі, а вам.
Тобі. Якщо ти будеш казати по моїх дітях, то я тобі розкажу.
Повернеш магазин, а тоді будеш розказувати, поняв, Степан Іванович?
Якісь ще депутатські запити?
А поки ти не маєш морального права тут говорити нічого.